Всім доброго дня! Мене звуть Ланько Наталія, і ви на моєму каналі Вчимося в'язати з нуля. Сьогодні я хочу поговорити з вами не про в'язання як такове, а про покупку пряжі та аксесуарів на сайті ТЕМU. Але перед всім цим хочу зразу зауважити, що тут ніякої реклами немає, просто я хочу поділитись своїм досвідом своїх покупок, враженням від в'язання цієї пряжі. Тож, з чого почалась моя історія покупки пряжі? З того, що я на теренах нашого інтернету потрапила в український магазин, де купила ось таку пряжу яка. Я шукала пряжу для того, щоб зв'язати дитячий плед. Мені потрібно було, щоб він був теплий, щоб він не коловся, щоб він був приємний і щоб виглядав гарно. Тож я купила пару моточків і подивилася, що мені не вистачає. А оскільки я бачу, що тут є іерогліфи, щось мене дьорнуло, і я вирішила, подивлюсь-ка я на сайті ТЕМU. І що ви думаєте? На сайті ТЕМU я знайшла точно такий же як, тільки за зовсім іншою ціною. Цей як, який я купувала здесь в Україні, він коштував 143 гривні за такий моток за 100 грам. А на сайті ТЕМU я його купляла за 120 гривень 50 копійок. Тобто на 22 гривні 50 копійок дешевше. Да, мені потрібно було подождати, поки його доставлять. Доставка там безкоштовна, треба було подождати. Це таке, ну, как би, поки я в'язала, мені не було куди особо торопитися, то я і могла ждати, чекати. Чим вона мене прибавила? Тим, що привабила, вибачте, <laughs> тим, що заявлений склад тут в цієї пряжі, ну, тут, як бачите, іерогліфи, а в магазині було розписано, що тут 25% вовни яка, 50% мериносова вовна і 25% акрила. Вот, в цих 100 грамах. Ну, і що вам сказати? Вона дуже добре тримала резинку. На жаль, я не сфотографувала пледики, бо пледиків було два. Зараз по порядку я вам розкажу. Вона досить приємна, вона тепла, вона дуже тримає резинку, вона досить товста. І що мені не зрозуміло, тут вони пишуть все, що завгодно. Пишуть Які умови по пранню, по прасуванню. Но метраж я так і не знайшла. Може, він тут десь і пишеться, но китайську я ще не освоїла, якось так. Ну, в общем, купила я таку пряжу, зв'язала я з неї плед. Плед стирається в пральній машині, тому що тут 25% акрила. Я вже його протестувала, стирається добре. Вот, бо в нас третя дитинка народилась, і вручну прать це таке собі. Приділяти дуже багато часу на прання це незручно. Це був мій перший досвід покупки пряжі на сайті ТЕМU. Наступна пряжа була ось ця. Тут заявлений кашемір. Кашемір заявлений у відсотків 88% кашеміру і 12% акрилу. Моточок цей важить 50 грам, плюс-мінус вони пишуть 2 грама. Я його переважила, я вам більше скажу. Він таки, да, важить ровно 50 грамів. І так само тут немає метражу. Не знаю чому, але його немає. З цього кашеміру я в дві ниточки теж в'язала дитячий плед. Він взагалі вийшов дуже ніжний, дуже такий м'який, може не такий теплий, але у нас дитинка народжувалась у серпні, і тому мені не потрібно було, точніше, не то, що не потрібно було, мені потрібно було два різних пледа, тому я і в'язала їх з двох різних ниток. Це був такий літній варіант, а з яку я в'язала більш теплий, більш щільний. От, тому в мене два пледа з двох різних видів. Вибачте, не хочу монтувати. Як я вже сказала, в мене немає фото пледів, бо я дуже поспішала. Цей кашемир я купляла по ціні на ТЕМU 66 гривень за 50-грамовий моток. Ось цим я дуже стала задоволена. Єдине, що вона досить тонка ниточка. От я поближче вам покажу. Вот, і ну, треба в'язати в 2-3 ниточки, інакше вона тонковата. Потім на просторах інтернету я побачила ось цю красу.
Вона продавалась отак в змотках, в змотці. Заявлена була вона як 50% мохеру і 50% шовку. Ну, я хочу сказати, от я вам поближче її, не вказан був ні люрекс, не вказан, бо були паєтки. Ну так, дивна була, <clears throat> опис дивний. Вони продаються чотирма ось такими от смотками. Дуже мені понравилась вона чисто візуально, вона м'яка, вона не колиться. З неї я ще нічого не в'язала, хоча чисто візуально я вижу бавовну. Чому? Де там шовк, не знаю. Але <clears throat> я собі так думала, що я зв'яжу з неї собі шапку, може, з рукавичками. Ну, в общем, з неї я ще не в'язала. Тому можу тільки догадуватися, що з цього вийде. В'язати буду, бо мені цікаво. І коштувала ця пряжа, щось я собі не занотувала, скільки вона коштувала. Ну, щось не дуже дорого. Наступну пряжу я купляла ось цю. Тут заявлена альпака, кашемір і 5%, 38% кашеміру, 37% альпаки і 5% антипілінгове волокно. В моточку 50 грамів. Ціна в упаковці 4 штуки таких в упаковці. Упаковка стоїла 308 гривень 94 копійки. Тобто 50 грам стоїла 77 гривень 23 копійки. Звичайно, я не можу оцінити, наскільки тут є дійсно цей кашемир і альпака. Я зараз в'яжу з цієї пряжі середньому онуку светрик. Ну, що касається пілінгового волокна, то щось мене беруть сумніви, тому що, зараз я вам покажу. Я не люблю показувати недов'язані речі, але хочу вам показати краєшек. Бачите, він вже почав пілінгуватись. Не знаю, вам видно, не видно. Я краще отак, мабуть. Бачите? Як воно там буде далі, буде воно, ну, воно зчищається, звісно, як досить просто, но пілінгується. Я колись в'язала з еко-кашеміру, переробленого кашемиру светрик, і от по відчуттям вона мені дуже нагадує отой перероблений кашемир.
Наскільки це добре чи не добре, тут я нічого не можу сказати. Знов таки, дуже багато залежить від ваших фінансових спроможностей. Що на сьогодні ви можете собі дозволити, якої якості. Звісно, що кашемір, який продається в наших українських інтернет-магазинах, і не тільки інтернет, він коштує, ну, за 100 грам десь в районі 700 гривень. Тобто різниця дуже і дуже ощутима. Тому, ну, вам вирішувати, що з цим робити. В'язати, куплять, не куплять. Хоча я вам ще раз хочу сказати, що треба дивитись і на ціну, яка ціна, треба, як це сказати, треба зрівнювати ціни на пряжу, бо вона ось така ж пряжа, вона продається і в наших українських магазинах. Там не вказують, що це з сайту ТЕМU, <laughs> просто є націнка. І, ну, інша ціна, звісно, бо люди торгують, люди продають, і в них є своя націнка, звичайно. Так що в'яжу з цієї пряжі. Вот, і <clears throat> вона дуже приємна, вона зовсім не колюча. От, зовсім не колюча. Для діточок, я думаю, що досить має місце бути. По ціні, бо вони ростуть дуже швидко, вона досить тепла, вона м'яка. Ну, єдине, що от я ж кажу, я не можу оцінити, наскільки склад цієї ниточки, він відповідає заявленому складу. Ну, остається тільки довіряти, на довір'я. Чи купляти в наших магазинах. Хоча в наших магазинах, коли ти купляєш стокову пряжу, це теж питання, наскільки вона відповідає заявленій пряжі, заявленому составу пряжі, скажімо так. В мене в путі ще їде дві пряжі. От, це їде в мене букля на шапку і їде до неї паєтка на хлопку, вибачте, на бавовню. Тож, коли приїде, якщо ця тема вам цікава, то пишіть і будемо розглядати, що до мене приходить, що я з цього в'яжу, бо я купляю як в українських магазинах, так і купляю ниточки на ТЕМУ. До речі, от я останню покупку зробила, вона була досить спонтанна. Потім я перейшла на наш український магазин, якому я довіряю і частенько там купляю. Ціна, в общем-то, майже та сама. Ну, це таке, бувають і промахи.
Так, ми переходимо до аксесуарів. От тут я <laughs> розійшлася. Оце однозначно має місце бути, і це досить вигідні покупки. Значить, спиці я не купляла, кажу вам сразу, бо спиці в мене дорогі, хороші, я люблю спиці, щоб відповідали моїм требуванням. Але я купляла гачки. Гачків купляла я досить багато. Чому я купляю багато гачків? Тому що я дуже люблю, у мене є проєктні мої сумки, які я, до речі, теж купляла на ТЕМU. Це звичайна косметичка. Звичайна. Ну, вона дуже симпатична. Ось вона отак відчиняється. Якщо я їду десь на дачу чи ще кудись, то я складаю сюди невеликий свій проєкт. У мене є такі дорожні проєкти. Сюди я можу покласти там гачок, ножиці, що там, ну, какие-то маркерочки. І мені воно все лежить в мене докупи. В мене таких, ну, проєктні, я їх использую як проєктні сумки, а взагалі-то це звичайні косметички. Скільки коштують проєктні сумки, мені вам розповідати не потрібно. Я думаю, ви в курсі. А ось ці, ну тут, вибачте, легкий бардак. Тут можна, бачите, сюди можна вставити гачки. Ось. Ну, все, що вам потрібно. Вот. Вернемось до гачків, до косметичок я ще повернусь. Так от, я дуже люблю, щоб у мене в кожній проєктній сумці лежала по гачку. Тому що десь збігла петля, треба підняти, десь ще щось. І тому в мене в моїх этих, там, де в мене храняться гачки, майже завжди порожньо, тому що я їх розпихую по от своїм проєктним сумкам. Розповідаю. Я купила ось такий набор. Тут 8 гачків. Я тут питалась відідрати, щоб не попадала в кадр штрих-код, і трошечки порвала упаковку, то перевезу їх в коробочку. Це гачки дуже самий-самий маленькі, які я тільки знайшла. От 0,6, 0, там скільки, 1,75. Цих гачків в мене 8 штук. Коштували вони 69 гривень 12 копійок. Я дуже рідко такими гачками користуюсь, але час від часу все ж таки користуюсь. В мене є набор ось таких чорних гачків. Їх було изначально 9 штук. Ось ці чорні гачки. Спочатку вони мені, я їх купила тому, що вони мені чисто естетично дуже сподобались, і я їх купила. Потім вони в мене так само розповзлись по сумкам по моїм і дещо. І, до речі, мені дуже подобається, що в цих гачках везде дуже чітко написано номер гачка. Бачите? Це дуже ну, как би для мене має значення, тому що я не можу похвастатися дуже гарним зіром. Ну, вже якось час, мабуть, прийшов. Тому для мене це має значення. Цей набір, я сказала, да, стоїв, чорні гачки стоїли 9 штук, 94 гривні 93 копійки. Я вам ціни кажу, вони, може, сьогодні вже стоять трошечки інакше. Просто, щоб ви мали з чим сравнити і мали, ну, хоч якийсь уяву, скільки це може коштувати. Ось ці гачки були куплені чуть ли не першими, ну, одні з перших, вони дерев'яні. Ну, я не знаю, не пам'ятаю вже, з чого вони. Тут, до речі, теж, бачите, досить чітко написано, чітко номер гачка. Я їх купляла, коли летіла в подорож. І я в самоліт купила собі, щоб можна було сидіти в самоліті і в'язати, купила такі гачки. Вони дуже легкі і єдине, що не дуже зручно, це треба, ну, на практику. Треба пробувати їм в'язати, бо вони специфічні у них, бачите, які. І мені муж трошечки їх підрізав, чоловік, тому що мені було незручно. Ну, нічого, я все одно в'язала, так. Скільки вони коштували, я зараз вже не скажу, бо це було давно. Ну, якщо пошукати на теренах того ж сайта ТЕМU, я думаю, що ви їх знайдете. І так, маркери, всім давно всі знають про ці маркери, це маркери лампочки.
За 80 штук я заплатила 34 гривни 14 копійок. Вони в мене не тільки во всіх проєктних сумках, вони в мене взагалі по всій хаті. То і на дачі те саме, бо вони десь губляться, десь падають, і тому їх багато не буває. Тому от ці маркерочки я купляю досить часто, вони там стоять копійки і купляю. Ще я купляла маркери ось такі листочки. Що мені сподобалось в цьому маркері, він роз'ємний. Роз'ємний. Ну, і досить симпатичний, вони досить легкі. 5 таких маркерів коштували 48 гривень 31 копійку. Я собі купила два набори, і мені вистачає і на реглан, і на все інше. Так. Ще я собі купила, вже половину розтіряла, ось такі стопи. Це для того, коли у вас ну, якийсь у вас такий процес, що вам треба спиці залишити, і щоб не впали у вас зі спиць петлі, ви сюди продягаєте, я не взяла з собою, на жаль, спиці. Продягаєте спиці, одягаєте отак. І вони вже закріплюють петлі на спиці, і ніщо нікуди не дінеться. Так, це стопи. Вони 5 штук коштували 39 гривень 55 копійок. Ну і косметичка, от саме ця косметичка стоїла 139 гривень 48 копійок. Ну, то есть, вона стирається. Я її тягаю, дівчатки, по електричках, щоб ви розуміли. Це навіть не по машині вона в мене, а я її беру з собою, в електричці відкриваю і в'яжу. В машині, на дачі, та де завгодно. В мене все знаходиться в одному місці. Я їх накупила, ну так, щоб вам не соврати, ну, штук 20. Ну, це я вже, звісно, <laughs> трошки прибрехала, ну, штук 15 точно. І вони в мене по всій хаті. Там в мене і нитки, там в мене можуть бути і ліки. Ну, тобто багато в мене чого в цих косметичках є. Вони одні трошки більше, інші трошки менше. Ну, звісно, ціни теж різні і якість їх теж різна. І ще хочу вам показати, що я купляла на сайті ТЕМU. Це я собі купила теж 150 штук <laughs> цих метрів, ну так, щоб точніше 5. Бо це дуже зручно. По-перше, в мене в сумці лежить метр, тому що я можу зайти в магазин і мені може сподобатися якась річ. Я можу собі зняти з неї мірку чи з себе мірку. Ну, то есть, Ви розумієте, і в мене внуки, яких я обміряю, там, щоб купити щось, зайти. Ну, це дуже-дуже необхідна річ, навіть якщо ви зовсім і не в'яжете. Тому ось такий метр, одна штука коштувала 27 гривень 90 копійок. Ну і, в общем, я їх накупила собі, мені дуже зручно. Вони різнокольорові є, вони є різного, ну, в мене такі прості, а є там всякі з всякими наворотами, кому як подобається. Ну що ж, ну так, все, що на сьогодні в мене було куплено, чим я користуюсь, я з вами поділилася. Жду, очікую прибуття ще пряжі, так що приєднуйтеся і діліться. Ви купуєте на сайті ТЕМU чи на якихось інших сайтах, де ви купуєте, що ви купуєте, чи тільки в проверених магазинах, чи купуєте, як я, де побачили і сподобалось. Я взагалі ворона, якщо я бачу паєтки та люрекс, та теряю над собою контроль. Тож, пишіть, дуже, дуже буду вдячна вашим відгукам. Пишіть, приходіть, будемо з вами дивитись наступні покупки. До побачення!